Доброго дня! Мене звати Олександр Гуцуляк, і сьогодні ми поговоримо про тренажер Composite Trainer Kit від компанії Mochtech, який ви зможете придбати в інтернет-крамниці Paramedic. Всім нам відомо, для того, щоб певну навичку використовувати в надзвичайних ситуаціях, її потрібно добре натренувати та довести до автоматизму в спокійних умовах. Для цього і використовують різні тренувальні моделі, одну з яких ми сьогодні розглянемо. Даний тренажер дозволяє нам відпрацьовувати навички встановлення назофарингеального повітряпроводу, конікотомії та катетеризації судин. Всі ці навички використовуються в надзвичайних ситуаціях, де час та вміння грають дуже важливу роль. Перевагою цього тренажеру є його багатофункціональність та компактність. Його можна брати будь-куди з собою та у вільний час від роботи доводити свої навички до автоматизму. А тепер ми розберемось, як з ним працювати. До комплектації входить безпосередньо сам тренажер, імітовані судини синього кольору, тобто вени, імітовані судини червоного кольору, тобто артерії, шкіра п'ять штук, підкладка дві штуки, а також накладки, якими ми зможемо відпрацювати навик назофарингеального повітряпроводу встановлення, та накладка, за допомогою якої ми можемо відпрацювати конікотомію. Сам тренажер розкручується з однієї та з іншої сторони. Можна зберігати в ньому навіть і вени, або шкіру, або підшкірну основу і транспортувати з собою. Тренажер має досить хороші фіксатори, тобто упори. І як би ви його не поставили, він буде добре зафіксований на поверхні. Також тренажер має прорізи з однієї та з іншої сторони, які вам допоможуть зафіксувати імітовані судини. Наприклад, ось таким чином. Ось так. Відповідно, фіксація цієї судини далі з використанням підшкірної основи та шкіри зімітує катетеризацію судини, вени або артерії. Також на рахунок підшкірки вона має приблизно пів сантиметра товщини, досить м'яка та імітує підшкірну клітковину або е, тканини, які розділяють судину від шкіри. Сама шкіра має фіксатори з чотирьох сторін для того, щоб зафіксувати її на самому тренажері. Ось таким чином.
Та тренажери для того, щоб встановлювати назофарингеальний повітропровід та виконати конікотомію. Вони також фіксуються на самому тренажері. Наприклад, ось таким чином. Далі це все може покриватися шкірою імітованою та виконуватись конікотомія. Чітко виділяється щитоподібний хрящ і далі перснеподібна мембрана, в яку заводиться безпосередньо конікостома. Якщо ми говоримо за назофарингеальний повітропровід, він також встановлюється на сам тренажер, і вже в нього безпосередньо заводиться назофарингеальний повітряпровід. Як використовувати тренажер для відпрацювання навику катетеризації судин? Перш за все, потрібно взяти тренажер, розкрутити його. Після цього провести судину. Можна провести його, її декілька разів. За допомогою зажиму та шприца ми можемо навіть подати рідину та зробити тиск в системі. Далі встановлюємо підшкірну основу. Далі встановлюємо шкіру і натягуємо судину. Закриваємо тренажер. Тренажер готовий до використання. Звичайно, анатомію судини можна зробити будь-яку, будь-який згин для того, щоб відпрацювати детальну катетеризацію заведення катетеру в просвіт вени.